Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Ліги Чемпіонів сезону 2018-2019 років. Це був матч чвертьфіналу Ліги Чемпіонів, матч відповідь, 17 квітня 2019 рік. Манчестер Сіті у себе вдома на Етіхад Стедіум команда Хосепа Гвардіоли приймає Тоттенхем Хотспур Маурісіо Почеттіно. 4-3 Манчестер Сіті перемагає, 4-4 загальний рахунок, і Тоттенхем Хотспур проходить далі за рахунок правила виїзного м'яча. Ну що ж, друзі, сьогодні я хочу пригадати цей просто неймовірний матч. Ну, давайте, друзі, все розпочнемо ми обговорювати по порядку. Нагадаю, що в першому матчі Тоттенхем виграв у Сіті на Тоттенхем Хотспур Стедіум з рахунком 1-0. Сон Хен Мін забив у тому матчі переможний м'яч. Друзі, ну а тепер давайте стосовно цього поєдинку. Матч відповідь Етіхад Стедіум, 4-3-3 стартова розстановка Сіті, Едерсон у воротах, Вінсен Компані, Емерік Ляпорт. Пара центральних захисників, Бенджамін Менді, Кайл Вокер по флангах, Кевін Де Брюйне, Давід Сільва, Ілкай Гюндоган, трійка півзахисників, Рахім Стерлінг, Бернардо Сільва, Серхіо Агуеро у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Тоттенхем Хотспур 4-1-2-1-2 стартова розстановка Тоттенхема, Уго Льоріс у воротах, Тобі Алдервейрелд, Вертонген, Ян Вертонген, пара центральних захисників, Кіран Трип'єр, Дені Роуз по флангах, Деле Алі, Сісако центральні опорні півзахисники, Ваньяма центральний опорний півзахисник, Крістіан Еріксен центральний атакувальний півзахисник, тобто такий ромб: Сісако, Ваньяма, Деле Алі, Еріксен. Лукас Мора, Сон Хін Мін у нападі. Це стартова розстановка Тоттенхем Хотспур. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, четверта хвилина матчу. Кевін Де Брюйне дуже здорово переводить м'яч на лівий фланг, на Рахіма Стерлінга. Рахім зміщується під праву ногу. Рахім Стерлінг пробиває, гол! 1-0 Манчестер Сіті! Четверта хвилина матчу, 1-0. Сіті виходить уперед. Рахім Стерлінг дуже красивим ударом відкриває рахунок у матчі. Але команда Маурісія Почеттіно не здається. Делі Алі видає приховану передачу на Лукаса Муру і перериває Емерік Ляпорт, але м'яч відскакує на Сона. Сон б'є, удар, гол! 1-1 Тоттенхем Хотспур. Сьома хвилина матчу, Тоттенхем забиває гол 1-1, і тоді то існувало правило виїзного м'яча. І тоді то існувало та правило виїзного м'яча, і Сіті потрібно було забивати як мінімум 2. 1-1 Сон! Рахунок у матчі зрівнює. 1-1. Делі Алі віддає приховану передачу Емерік Ляпорт і намагається перервати, але віддає передачу прямо на Сона. Сон пробиває.
Едерсон ногою м'яч, так знаєте, відбиває, але м'яч у сітці. 1-1 Тоттенхем. Зрівнює рахунок команда Маурісіо Почеттіно. У цьому Тоттенхем не зупиняється. 10-та хвилина матчу. Тоттенхем Хотспур. Команда Маурісіо Почеттіно йде в контратаку. Крістіан Еріксен. Крістіан Еріксен бачить вільного Сона на лівому фланзі. Сон приймає м'яч. Пробиває обвідним ударом дальній кут. Гол! 2-1! 2-1! Тоттенхем Хотспур! Виходить уперед. І вже 3-1! Рахунок стає по сумі двохматчевого протистояння Тоттенхем. Тоттенхем після раннього пропущеного м'яча команда Маурісіо Почеттіно відповідає двома забитими м'ячами. І Сіті потрібно було забивати три. Але Сіті не здається. 11 хвилина матчу, Сіті проводить хорошу атаку. Серхіо Агуеро підключає Сільву. Бернардо пробиває, Бернардо Сільва. М'яч влучає в Дені Роза. Гол! 2-2 Сіті! Дуже швидко відігрується Сіті. Бернардо Сільва дуже здорово опинився на правому фланзі. Сільва пробиває, м'яч влучає в Дені Роза і зрадницьки залітає в сітку воріт Тоттенхема. 2-2. 2-2. Сіті відігрався і Сіті тиснув. Сіті більше володів м'ячем, Сіті більше атакувала команда з Манчестера, і все-таки вона свого досягла. 21 хвилина матчу. 21 хвилина матчу. Сільва п'яткою підключає Кевіна Де Брюйна по правому фланзі. Кевін прострілює вдовж воріт. Рахім Стерлінг замикає дальню стійку. Гол! 3-2 Сіті! Рахунок у матчі становиться 3-2. По сумі він вже стає взагалі-то рівним. 3-3. Але у Тоттенхема два м'ячі на виїзді. Такий рахунок саме Тоттенхем влаштовує. Кевін Де Брюйне, геніальний пас бельгійця. І геніальний Рахім Стерлінг замикає дальню стійку. 3-2. 3-2. Сіті. Ось так ось, друзі, фантастика. За 21 хвилину ми побачили, друзі, 5 м'ячів. Це просто якась неймовірна, справді, перестрілка відбувалась на Etihad Stadium. Сіті атакував більше, Сіті більше володів м'ячем, Тоттенхем грала команда Маурісіо Почеттіно на контратаках. Команда Маурісіо Почеттіно грала. Ось, справді, Тоттенхему було важко, тому що Сіті, ось, коли забив ось Рахім Стерлінг третій м'яч, Сіті, ну, команда Хосепа Гвардіола то піймала таку раш, та і справді. Ось, але перший тайм завершився без забитих м'ячів, хоча, в принципі, у Сіті були непогані нагоди. У Тоттенхема були деякі контратаки, але в цілому Сіті став забирати підбирання, і, в принципі, Сіті був ближче до забитого м'яча. Перший тайм завершується. На другий тайм у Тоттенхема вийде Девідсон Санчес, Льоренте, Девіс вийдуть у Тоттенхема на другий тайм.
Лерой Сане, Фернандіньо вийдуть у Сіті. На тайм номер 2. Якщо казати про другу 45 хвилинку, то в принципі глобально картина матчу тут не змінюється. Глобально тут картина матчу не змінюється. Сіті атакує, Сіті більше володіє м'ячем, Сіті тисне на ворота Тоттенхем Хотспура. Тоттенхему важко було, і справді важко було Тоттенхему, пригадується удар Кевіна Де Брюйне зі штрафного в дебюті матчу повз ворота, пробиває бельгієць. І справді Сіті нарощував тиск. Сіті тиск нарощував, і справді Сіті дедалі більше став атакувати. І справді Тоттенхему в якийсь відрізок матчу було дуже важко команді Маурісіо Почеттіно. І справді, тому що таке відчуття, що захопили ініціативу Сіті. Ось Сіті справді розпочав тиснути. І супер шанс був у Сіті. В дебюті другого тайму був просто якийсь неймовірний шанс у Сіті. Справді, супер шанс був у Сіті. І справді, просто там неймовірний шанс, коли з близької відстані пробивав футболіст Сіті, якщо не помиляюся, може помилятися, це був Рахім Стерлінг. Стерлінг пробиває, Уго Льоріс рятує свою команду, добивання Дані Роуз! З-під ноги Бернардо Сільва м'яч відбиває. І справді дуже хороший шанс був у Сіті для того, щоб вигравати та виходити вперед. І рахунок 4-2 Сіті би задовільняв би. Ще пригадується удар Кевіна Де Брюйне за меж одної площі, Кевін б'є! Уго Льоріс! Француз витягує неприємний дальній удар бельгійця. Сіті тиснути розпочав просто неймовірно. І Тоттенхему, я ж кажу, друзі, справді ось на початку другого тайму Тоттенхему прям неймовірно важко було. Серія ось цих кутових була у Сіті. Але ось у Тоттенхема був хороший шанс у Маркоса Льоренте. Маркос Льоренте пробиває головою, Едерсон! Рятує Едерсон після удару Маркоса Льоренте. Маркос Льоренте пробиває, але не влучає. Друзі, я перепрошую, Фернандо Льоренте. Маркос Льоренте — це футболіст Атлетико Мадрид. Бачите, друзі, Фернандо Льоренте пробивав головою, але Фернандо Льоренте трішечки не вистачило, трішки не вистачило, трішки не пощастило Фернандо Льоренте. Едерсон його удар відбиває. Ось вона, 59-та хвилина матчу, Сіті йде в атаку, Кевін Де Брюйне. Дуже здорово віддає передачу на Куна Агуеро. Кун заходить у майданчик, потужний удар в ближній кут. Гол! Кун Сергіо Агуеро забиває гол! 4-2 Сіті! Сіті робить камбек на Етіхаді! Рахунок стає 4-3 по сумі двохматчевого протистояння. Потужний постріл аргентинця у самісінький ближній кут, і рахунок стає матчі вже 4-2.
На користь Сіті. Але Тоттенхем не здавалася команда Маурісіо Почеттіно. Команду Тоттенхем відділяв лише один забитий м'яч від виходу до плей-офф. Хоча у Сіті було більше нагод, щоб забити п'ятий. Але трішки команда Хосепі Гвардіоли справді не пощастило. Але ось він, кутовий з лівого флангу. Тоттенхему вдається заробити кутовий. Кіран Тріп'єр подає кутовий з лівого флангу. Ідеальна подача від Кірана Тріп'єра. Льоренте, удар, гол! Фернандо Льоренте! Фернандо Льоренте забиває гол! 4-3, вже Тоттенхем проходить далі. Рахунок стає 4-4 по сумі двох матчів протистояння, і цей рахунок повністю Тоттенхем влаштовує. Були апеляції футболістів Сіті, що рукою забив Маркос Льоренте, але на повторі чітко було видно на повторі, що м'яч в руку та не влучив. Що м'яч в руку Маркосу Льоренте взагалі-то не влучив, а від бедра залітає в сітку воріт Сіті. 4-3 Тоттенхем! Команда Маурісіо Почеттіно робить камбек і вже Сіті знову потрібно було забивати. Тоттенхем дуже здорово, команда Маурісіо Почеттіно грала по рахунку. В принципі, біди нічого, здавалось би, не предвіщало. Сіті намагалася команда відігратися, ну не відігратися, вийти вперед, да, по загальному рахунку та виграти відповідно ось цю перемогу. Да. Намагалася команда це зробити. Ще непоганий був момент у Сона, коли Сон пробивав, але Едерсон на удар відбив, там дуже здорово і справді віддав передачу Кіран Тріп'єр. І справді, рахунок 4-3 Сіті намагалася команда Хосепа Гвардіоли забити, ось, але Тоттенхем здавалося, що вже не віддасть цей матч. Так здавалося, і справді, тому що, в принципі, та друзі, моментів у Сіті було не так та й багато. Але ось вона, 90, що не помиляюся, була там 93 хвилина матчу, Сіті йде в атаку, Агуеро заходить в майданчик, віддає передачу на Рахіма Стерлінга, Стерлінг на замасі прибирає футболістів Тоттенхема, удар, гол! Гол! 5-3 Сіті! Сіті забиває гол у компенсований час 5-3 та 5-4 рахунок стає по сумі двох матчів у протистояння. Манчестер Сіті робить камбек, але, друзі, але суддя бере паузу. Бере паузу головний суддя даного матча. І гол не зараховується! Рахунок залишається 4-3 на користь Сіті, але за таким сценарієм саме Тоттенхем Хотспур проходить далі. В Агуеро був офсайд. В Агуеро був офсайд.
Фантастика. Фантастика! Ну і все. І суддя дає фінальний свисток. 4-3 Сіті перемагає, але саме Тоттенхем Хотспур йде далі. Але саме команда Маурісіо Почеттіно йде далі. Ось вони емоції Хосепа Гвардіоли. Ось вони емоції Маурісіо Почеттіно. І ось цей неймовірний камбек в виконанні обох команд. А це переможний м'яч від Маркоса Льоренте. Друзі, це був неймовірний матч зі своєю драматургією, да? Сіті Тоттенхем переграв 20-11 удари по воротах, 8-7 ударів в площину, 66 34 контроль м'яча, 592 передачі у Сіті, 88% успішності, да? У Сіті, у Тоттенхем Хотспур 315 пасів, 74% успішності, 4-3 відповідно за кутовими. Повністю, да, Сіті переграв Тоттенхем за статистикою, да. Але Тоттенхем Хотспур, команда Маурісіо Почеттіно, команда Маурісіо Почеттіно показала характер. Команда, навіть незважаючи на те, що пропустила четвертий м'яч, руки то не опустила, хоча могла і посипатись, та й справді. Була перевага, то суттєва, та, да? Сіті відіграв три м'ячі, але команда Маурісіо Почеттіно забила ось цей третій, який виводить Тоттенхем тоді до півфінала. Неймовірний камбек у виконанні причому обох команд, і Сіті, і Тоттенхема. Друзі, ну що ж, я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу, друзі, я вам та вашим рідним тільки добра та щастя в житті побажати. Друзі, бажаю вам тільки добра. Усім до побачення, друзі. Бережіть себе. Усім до нових зустрічей.